Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Mazda три дві тисячі сьомого року, один і шість бензина, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, один власник, куплявся офіційно в салоні, на хорошій комплектації. Фари у нас лінзовані. Колеса у нас розміром двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. В автомобілі присутні два ключі, віддаються. чотири стеклопідйомника, електродзеркала. Мультируль присутній, два підігріви сідушок, знову ж таки клімат-контроль, це у нас не кондиціонер, а клімат-контроль. Секунду. Тут можна регулювати температуру. Автомобіль заводиться з півоборота, ніяких помилок по ньому немає, все справно. Знову ж таки двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Коробка у нас п'ятиступка, коліса не розбита, в хорошому стані. Ручник працює, музика грає, акустика працює. Автомобіль, е, сідушки одягнуті в чехли, тобто салон в хорошому стані, не затертий, не протертий. Карти дверей в хорошому стані, не затерті. По салону немає плям, слідів, стеля чиста, не прокурена, в хорошому стані. В багажнику присутній резиновий коврик, тканиновий коврик і знизу присутня докатка, домкрат, ключі, все в автомобілі присутнє. Все в хорошому стані. По кузову є, звичайно, невеличкі якісь потертості. Навіть на камері, можливо, їх не буде видно. Але критичного нічого немає. Салон в хорошому стані, всі кнопочки, все працює, кондиціонер заправлений. Вікна всі рідні, включаючи у нас і лобове також рідне, не міняне. По мотору ніяких потьоків, запотівань немає, масла, фільтра поміняні, це поміняне. Акумулятор у нас новий, бошевський стоїть, все в хорошому стані. Є невеличкі сколи на капоті, але нічого критичного немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.